Це відьмак. І це також відьмак. І це також відьмак, про якого ми зараз поговоримо. Всі вони, звичайно, Геральт із Рівії, але направду дуже різні. І є серед них той особливий, без якого не було б цих інших. Книжковий відьмак, хто він такий і чому кращий за свої серіальні та ігрові амплуа. Його створив польський автор Анджей Сапковський, якого ви, певно, і без мене знаєте. Письменник знаний своєю любов'ю і критикою фентезі. Наразі є одним з найвідоміших фентезистів у світі, чиї книжки переклали понад двадцятьма мовами, а примірники розпродали вже кількома мільйонами. Але такий успіх не береться ні звідки. Ви справедливо можете зазначити, що дещицю слави йому забезпечили ігрові адаптації та екранізація від Netflix. Однак не все так просто. Не будь праця Сапковського такою самобутньою, не маючи вона складну структуру, хитро сплетений сюжет, розмаїття персонажів та їх характерів, не був би описаний світ таким насиченим, ні ігри, ні тим паче серіали не були б такими цікавими для вивчення і спостереження, адже саме ядро, закладене письменником, дало основу для адаптацій, хоча вони і додали власного до своїх наробків, особливо дехто з них прям аж захопився додаванням власностей. Зовсім скоро на ютуб-каналі «Фантастичні Talks» відбудеться онлайн-зустріч пана Сапковського з українськими читачами. Не пропустіть пряму трансляцію третього серпня о двадцятій нуль нуль. Аби точно не загубилися, я лишу вам посилання на канал дівчат в описі. І якщо ви активний любитель читання, обов'язково зверніть увагу на інші онлайн-події, які вже відбулися. Можливо, ви пропустили зустріч з цікавим для вас автором Джо Гіллом, Джонатаном Страудом, Джо Аберкромбі чи кимось іще. Не щодня випадає нагода затягнути цікавого автора в українській ком'юніті. Для великих читунів такі події на вагу золота. Це я кажу на правах великого читуна. Та все ж давайте роздивимося Геральта поближче. Ні, не цього, а первородного, книжкового, який не такий сексуальний, хоча мав чим звабити жінок. Всі ми знаємо про його любов до чародійок. Не був старим, але волосся мав майже біле, наче молоко, стягнуте на чолі шкіряною пов'язкою. Мав багато шрамів, як на тілі, так і на обличчі. Ненавидить бороду, аж настільки, що за першої ж нагоди збриває свою бороду, яка відросла за час його мандрів в романі «Час погорди». А ігрове його втілення, хоч і має опцію, де гравець сам вирішує, яка кількість волосся буде у нього на обличчі, все ж на постерах чи обкладинках може послугувати ще й рекламою барбершопу, де за вашою бородою доглянуть якнайкраще. Первородний сказився б, певно, хоча, можливо, на його худорлявому обличчі вона не виглядала б так гарненько, як у грі. Чесно кажучи, у третій частині він набагато приємніший, ніж описувався в першоджерелі. А якщо говорити про всі ігрові адаптації, найбільш близьким до оригіналу буде Геральт з першої гри, з довгим білим волоссям, худим обличчям і очима, як у котів. Така особливість за лором Всесвіту дає відьмакам краще бачити у темряві за рахунок розширення зіниць.
І всі ігрові втілення дотримуються цього канону. Однак Геральт з Дикого Гону далеченько відбіг від книжкового опису, став досить симпатичним і набув очевидного шарму. Тому, коли будете наступного разу писати в коментарі про міскаст, знайте, що у грі він також присутній. Хоча в першій частині персонаж більше відповідає канону, все ж одну деталь пропустили – пов'язку на чоло. Вона багато разів згадується в книжковій сазі, в сценах, де його аутфіт змінюється від дорожнього лахміття до більш офіційних вбрань, до яких чорна шкіряна пов'язка зовсім не личить. В одній з таких сцен Йеннефер просить його не чіпати постійно волосся, а відьмак скаржиться, що Йеннефер не дозволила йому одягнути його улюблену пов'язку і від того йому так незручно. Серіальний відьмак ще більше відрізняється від літературного. Завелика статура, надто привабливе як для мутанта обличчя, і хоча гримери попіклувалися про шрами на тілі, лице у Генрі Кавіла не зазнало змін, і він не підбігає до любистка з питаннями «Ти хочеш знати, звідки взялись ці шрами?» І пов'язочки не припасли. Укладка відьмака більше подібна до ігрової з афіш та постерів третьої частини. У книжках відьмак описується дуже мерзенно, буквально з перших сторінок. Його голос неприємний, його поява в таверні викликає огиду. І я впевнена, що Сапковський так жахливо описував свого головного героя, створивши йому не дуже приємний образ, бо хотів зламати цей канон про прекрасного головного героя і показати героя іншого, не такого привабливого і взагалі досить суперечливого. Однак не тільки зовнішні риси піддались змінам, характер також. У книгах Сапковський описував Геральта досить мовчазним, грубим, прямолінійним, задумчивим. Все це Геральт намагався віднайти якийсь нейтралітет між двох вогнів, у які завжди встрягав. Не цурається він дати в пику за образу, причому дати так, що та образа була б останніми словами у житті людини. Сапковський буквально презентував свого головного героя як мерзенного незнайомця, який у сутичці біля шинквасу на перших сторінках вбиває за образу. Схожа сцена є і в третій грі, коли у Білому саду Геральт і Весемир заходять за провізією до трактиру, але там є варіант вирішити все трошки спокійніше, без зайвого проливання крові чи пива. І це є найголовнішим фінтом всіх ігор. Гравець, тобто ви, обирає поведінку героя сам. В загальному вона вписана в історію, але є варіації. Ваш відьмак може бути дуже красномовним і вирішувати проблеми без зайвих рухів за спину, або навпаки, не зважати на слова й доказувати своє ділом. Книжковий пан не цурався мечів, ще й нерідко казав, що обидвоє, і срібний, і залізний проти монстрів, хоча ефективнішим був срібний проти страшків, а залізний проти людей. Однак цим своїм виразом він підкреслював, що люди такі ж монстри. І коли мотиви якоїсь стриги чи утопця збагнути простіше, то чому люди чинять такі жахіття, відьмак розумів не відразу. Він сам собі надумав такий собі кодекс, якого намагався дотримуватися. Незважаючи на те, що він професійний відьмак, вбивця чудовиськ, Геральт міг відпустити монстра, якщо той не шкодив людям і мав розуміння світу. Дізнавшись, що Регіс є вампіром, відьмак не поспішав класти його спатоньки з кілком у серці. У грі він також сприйняв природу Іванка і навіть співпрацював з ним. І це не єдині випадки. І хоч у всесвіті згадується відьмачий кодекс, але не в деталях, ніхто вам подробиць такого не розкаже.
Гадаю, Геральт прикривається відьмачим кодексом, а дотримується свого власного. Я навмисно пропустила повз увагу аніме від Netflix, яке більше присвячено наставнику Геральта Весемиру, і сам Білий Вовк там скоріше ще маленьке вовченя, яке ми бачимо дуже куцо. Але принаймні аніме не викликало в мене аж таке палання, як головний серіал від американців. Тому стримано можу радити ознайомитись, але не завищуйте очікувань. І також я не розглядаю польський серіал, хоча варто було подивитися і також вплести в нашу розмову. Візуально образ відьмака, який втілив Михайло Жебровський, очевидно намагається слідувати книжкам. Маємо і пов'язку, і більш вільний формат укладочки, який перекликається з ігровою серією, та і загалом актори дійсно більше відповідають літературним описам. Не тільки Геральт, але й Йеннефер, і Цирі, і інші. Хоча Аня Чолотра в адаптації Netflix непогано підпадає під образ єхидної чародійки, і Фрея Алан у першому сезоні була дуже влучною Цирілою, тут маю погодитись. Насправді до касту в мене фактично немає претензій зовсім, а найголовніші мої образи і питання адресуються, власне, шоуранерці та сценаристам, бо ця опора вже як Кримський міст не дуже міцно стоїть і фактично валиться. Загалом вся сага про відьмака від Сапковського заслуговує уваги, особливо якщо ви тільки дивились серіал. На мою суб'єктивну негативну думку, сценаристи дуже халатно віднеслись до першоджерела, погано його адаптувавши. Зрізали чимало цікавого, викривили канони і повелись з ним дуже грубо. Інколи складається таке враження, що сценарій писався з думками «так, треба не дуже розкривати персонажа і приділяти йому забагато уваги, глядачі і так знають, хто це». Потім ідуть події, де персонаж поводить себе зовсім інакше, не так, як його книжковий прототип вів би себе в таких подіях, і вони продовжують з такими думками. А тут ми допишемо так і так. Ні, нічого не суперечить. Персонаж має розвиватися, аби було цікавіше. Що? Як він розвивався? Як за кадром, звісно. У нас немає часу оце все тут розписувати. І це я кажу тільки за другий сезон. Деякі нововведення були непоганими. Наприклад, передісторія Йеннефер вийшла цікавою. Вона дала більше простору героїні, більше уваги, але в той же час інші креативності видалися аж надто дивними. Маги, які створювали фаєрболи самі з себе, це просто ультра тупо, як на мене. Я про той момент, коли у першому сезоні Йеннефер робить фаєрбол, накопичуючи хаос, і через секунду нам показують, як інша магічка, очевидно набагато слабша за Йеннефер, створює фаєрбол, жертвуючи собою, адже після заклинання падає прахом. З точки зору логіки ця сцена не має сенсу, але з точки зору того, що сценаристи називають логікою, ця сцена має на меті підкреслити, виділити, обвести червоним той факт, що Йеннефер неймовірно сильна магічка, інші маги їй не рівня. Але навіщо жертвувати магом, якщо цьому насправді складно навчитися? Попередні епізоди з Аретузою нам це детально показали, магія складно.
І тим паче жертвувати не одним магом, адже на землі вже валяється попіл від ще одного фаєрболщика. Я не розумію нащо. Так само, як і лінія оповідання, яка відверто споплюжила сприйняття першого сезону. Перші дві книжки серії побудовані на оповіданнях, між якими вкраплюється нитка сюжету з Геральтом і його роздумами. За перші дві книжки нам коротко переповідають, як він зустрів любистка, Йеннефер, як доля пожартувала над ним, чи скоріше він сам над собою жартував, вимагаючи те, що застанеш вдома, про що ти ще не знаєш. І цим дечим виявилося дитя несподіванка. Саме ці дві книжки роблять фундамент для тієї великої історії, яка поєднала Геральта, Цирі та Йеннефер. Те, що в серіалі зробили з перших хвилин, хвацько міксуючи в одній серії події з різницею ледь не в сотню років, забуваючи про це повідомити і створивши натуральну кашу. Ігри ж, хоч і є умовно фанатським доповненням канонічної реальності, і з більшою повагою ставляться до першоджерела, хоч і не без казусів. Я все ще трошки злюся на розробників за відверто відверту Тріс, яка не мала б такою бути, якщо чесно. І лише в третій частині вона дійсно більше відповідає своїй попередниці з книжок. Однак прочитання саги про відьмака якісно доповнить сприйняття гри, адже хоч розробники й намагаються якісно пояснити, що відбувається, розповідають про персонажів та події, найякісніше всесвіт у грі можна сприймати тільки маючи бекграунд з книжок. Тому тільки прочитання першоджерела зможе вирівняти цю криву часову лінію в серіалі чи доповнити біографію того чи іншого персонажа. Тим паче, що «Відьмак» Анджея Сапковського – це дійсно якісне grimdark фентезі, яке намагається не слідувати канонам жанру, розкриває його з інших боків, часом висміює, робить серйозніше, бере сталу форму і насичує новими кутами. Анджей Сапковський хоч і любить свою царину, все ж дещо скептично відноситься до неї. Через це його тягне переосмислити старі речі і подати їх своїм читачам по-новому. Звідси маємо багато реалізму і жорстокості, сірий світ, де неможливо відділити добро і зло, та відверті теми – расизм, сексизм, мізогінію, одностатеве кохання і так далі. Взагалі складно зрозуміти, чому сценаристи вперто ігнорують постулати, які закладав автор, і нагромаджують в сюжет щось своє, якесь своє дуже дивне бачення. Адже «Відьмак» є прекрасним зразком грімдарк фентезі, яке грубіше за Толкіна, точно кривавіше за пані Роулінг, але не менш захопливе та якісне. Сапковський поклав початок зацікавленістю темним і жорстоким фентезі, якого зараз вже досить багато на європейському континенті. А починалось все з публікації оповідання про відьмака у польському журналі «Фантастика» ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Але читачам так сподобалося, що авторові довелося писати далі. Загалом світ побачило вісім книг про пригоди Геральта з Рівії. Перші дві – це збірка оповідань, про які ми вже згадували вище. Ще п'ять книжок – це вже велика пригода Білого Вовка з його дитям несподіванкою, Ельфійками і компанією, яка частково підпадає під жанр road story, адже відьмак багато подорожує. І остання книжка «Сезон гроз» – це спін-офф, який розповідає події, що відбувалися незадовго до знайомства Геральта з Фольтестом та його милою донечкою Аддою. Однак я не згадала за ще одне втілення Гвінблейда – коміксне. Серія коміксів виходить від видавництва Dark Horse. Перший том побачив світ у чотирнадцятому році і за основу бере дуже багато від відеоігор. Це друга серія коміксів, перша виходила в Польщі і була створена польськими авторами, хоча і над томами з Dark Horse працює багато поляків наразі, але я зовсім нічого не знаю за перші комікси, тому не буду вам брехати. Нагуглила оце, що вони виходили з дев'яносто третього по дев'яносто п'ятий рік, сюжети вигадував Мацей Паровський, а візуал створював Богуслав Полх. І ці перші комікси беруть за фундамент саме літературну сагу, і вони відтворюють оповідання на графічний манер, тобто показують більше літературного Геральта і, кажуть, досипають до канона цікавих деталей, але зовсім трошки. Однак я з ними не знайома зовсім і свої п'ять копійок притримую на іншу тему. Але от з історіями Dark Horse я трошки ознайомлена. Наразі «Темна коняця» випустила вісім томиків, а в перекладі української від видавництва Вовкулака вже доступно п'ять із них. Один тільки Бог та Ярослав Мішенов знають, коли плануються наступні частини, але будьте уважні, їх розбирають скоріше, ніж гарячі пиріжечки, не прогавте. Всі наявні видані історії, крім однієї, є оригінальними. Лише лисячі діти повторюють події, які ми вже знаємо, якщо читали сезон гроз. Але комікси відкрито позиціонують себе для фанатів і не представляють зайвий раз вже знайомих нам персонажів. Однак дають ще більше пригод Білого Вовка, Любистка, Єн, Цирі та інших. Не скажу, що Геральт там дуже інший, скоріше дійсно схожий на ігрове втілення, а від того фанати ігор матимуть окреме задоволення під час прочитання. До речі, якщо ви мене оце слухаєте і зацікавились самі прочитати або перечитати відьмачих історій, не поспішайте замовляти деінде. В описі під відео я залишу для вас промокоди, які дадуть можливість кинути гріш не відьмакові, а зекономити і кинути гріш на важливий збір на фронт. Приємності чекають як читачів первородної саги, так і любителів коміксів. Сапковський майстер ретелінгу, тобто пересказань відомих сюжетів на свій лад. Очевидно, що перші дві книжки достоту начинені відголосками казок. «Білосніжка і сім гномів», історія з Ренфрі, «Красуня і чудовисько», «Дещиця істини», навіть випадок із стригою – це також переказ оповідання Романа Зморського. Пан Зморський був фольклористом, тому, скоріш за все, це стара народна польська оповідка. За сюжетом юний сирота Марцін дізнається про зачаровану принцесу, яка перетворилася у монстра, і король щедро винагородить того, хто розчаклує дівчину. У оповідці, як і в історії Геральта, також описується інцестуальний зв'язок, а також необхідність провести ніч у лігві монстра. Однак за оповідкою треба було провести три ночі підряд, а відьмаку задачу спростили до однієї ночі, зате якої, щоб і самому не вмерти, і бажано принцесу не прибити. І насправді ця оповідка і стала першим викликом автора. Йому захотілося переломити її, переписати по-своєму, зробити з казки фантазію, тобто фентезі.
Тому задум, що монстрицю мав би приборкати особливий спеціаліст, а не якийсь там сирота, виглядав для Сапковського досить привабливим і логічним. І обставини, в яких опиняється відьмак, також є логічними. Він прийшов сюди, аби виконати свою роботу, а не казково взявся нізвідки. І якщо у казці Мартін стає принцом, адже зміг розчаклувати стригу, то Геральт обійдеться простою грошвою. Однак історія Сапковського має інший розвиток подій. За страшним прокляттям стоїть не просто інцест, а натурально палацові інтриги, які вплітають до саги про відьмака політику, без якої історія Геральта була б надто прісною. У Зморського монстр – це сама стрига, страшнюча, безжальна, завжди голодна і втілює чисте зло. А у Сапковського зло – це людина, яка стала причиною наявності монстра, котрий в очах читача виглядає скоріше як нещасна дитина і жертва обставин. Люди люблять вигадувати потвори потворності, тоді самі собі здаються менш потворними, коли напиваються як чіп, ошукують, крадуть, луплять дружину віжками, морять голодом стару бабцю, забивають сокирою впійманого у капкан лиса чи нашпиговують стрілами останнього на світі єдинорога. Люди полюбляють думати, що потворніше за них все ж мора, яка входить до хат на світанку. Тоді якось легше стає їм на серці і легше стає жити. Так говорить Геральт у оповідці «Край світу». І цим можна делікатно підкреслити всю філософію автора в сазі «Відьмак», її основну ідею – показати людям, які вони гидкі. У Зморського монстриця погрожує людям, у Сапковського вбиває, бо не може інакше. Зачаклована Ада не така жорстока, як її літературна сестра, вона просто голодна. І коли дівчина набуває людської подоби, її дійсно шкода, адже дива не трапилось. Перед нами нещасний підліток, який кидається на людей від недовіри і страху і мочиться у ліжко, а не прекрасна княжна в корсетах з криноліном. Реалізм. Його Сапковський намагається притримуватися у своєму стилі написання. Від того і казки здаються не такими причесаними, а скоріше гострими і в нових декораціях смакують зовсім по-новому. В цьому весь автор. Він робить сатиру на жанр, ламає канони казки, переінакшивши її на свій лад, і з іншими повістями буде так само. Ренфрі, Нівелен і інші казкові прототипи не отримують той щасливий кінець, як у стерильних казках. Сапковський скоріше вертає читачів на стародавній шлях жорстоких казок, які брати Грімм записували у свій час. І Геральт, наполовину людина, наполовину мутант, ідеально підходить для головної ролі, адже є дотичним до обох світів. Народився людиною, помре потойбічним виродком. У людях бачить справжніх монстрів, а у монстрах вміє розгледіти душу та людяність. Чи розкриє нам це серіал? Навряд. Там на першому місці видовище, тому це для сценаристів не більше, ніж привід зліпити видовищну історію, напартачивши з начинкою. Чи розкривають це ігри? Принаймні приділяють цьому увагу, хоча у них задача також інша І все ж моя думка незмінна. Перше джерело – ключ до всього. І до якісного проходження трилогії з повним розумінням подій, і до незадоволення серіалом, бо він вийшов дійсно не таким, яким міг би, якби сценаристи гідно віднеслись до саги і вправно її адаптували. Тому з радістю перечитаю сама і закликаю вас до цього, або до занурення у комікси, вони гідно продовжують плеяду історії Білого Вовка, Геральта з Рівії. І не забудьте, що третього серпня можна буде дізнатися про історію написання відьмачої саги побільше. Всі посилання і промокоди чекають вас внизу в описі. Бажаю вам приємного повернення на континент, бо не знаю, як ви, а в мене аж руки чухаються пробігтися Оксенфуртом чи Білим садом, зустріти любистка чи нарешті знайти Циріллу. А ще краще зануритися у книжковий світ і згадати подробиці історії Нівелена чи Борха Тригалки.
Особлива чародійська подяка для постійних спонсорів цього каналу: Педрік Вест, Нос Джуніор, Андрій Лейд, Ярослав, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Райнчук, Дубина В'ячеслав, Лиси Павло, Мілфрідом, Михайло Бровченко, Веландберт, Євген Новосільський, Звероїд, крапка, крапка, Джін Сі Сі Ейч Ді Ес, Артем Вавілов, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Роман Шелеменцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденіт, Ал-От, Алекс Довиченко, Амір, Пантікрайзіс, Бас Продакшн, Денис Макрушин, Дмитро Кир, Юджин Беньковський, Гарентіус, Айсіко Джі Джі, Ігор Сербай, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джім, Лінкольн, Макс Фастфолкер, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Найтінгейл, Оборон Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Павло Шадов, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Трібенбек, Упир Малко, Віталій Коліяка, Влада Оршеляк, Верволф Танда, Євген Скачков. І вам, милі глядачі, щиро дякую.